І я бачу ефекти і знаю, що це працює. Чому це працює? Тому що в житті, особливо чоловіки, ми не завжди можемо виразити якісь емоції, якісь почуття. Особливо це стосується чоловіків, тому що наші всі установки, наші виховання наше завжди вчило чоловіка бути таким стійким олов'яним солдатиком. Не плач, там, не бійся, не проси і так далі. І буває, що чоловік може і хоче, і жінка хочуть виразити якісь почуття, але не можуть комунікувати, не можуть сказати. Там глибинні програми, глибинні страхи. Так от в медитаціях, в йозі, в медитації.